Іди в сраку! Іди в сраку! Скотина ти!
Hello. Одне хп.
Правда, сестра.
Залка каже, що передай Славіку, що його мувменти це що-то з чим-то.
Ні, я хочу ще щось зробити.
Го в цей.
Да, да.
Мене вже Наталка пригласила.
А я вже тут.
О, що таке?
Та мене. Ти ж не грав, Саня, в кастомку, да?
Як це грав?
Чи ми з Тохою грали?
Ні, він не грав.
Хіба грав? Не
Того грав.
А, да, ми з Тохою грали, да.
грав, ми з Тохою грали. Да.
Custom match.
Давайте впадемо вот сюди. Сюди всі. Давайте на цей.
Та й
На... Ви поняли куди.
Ні-ні-ні, всі, всі по різним сторонам.
Да, ну ладно.
Ой, Славік, а мені твій стрім відкритий.
Я, ну я поняв тих, хто хоче.
<chuckles>
Ти будеш
Ти мій модератор.
Хитро.
першим.
О, щас буде стрім
Стрім снайпер називає.
Ти, Славік.
снайперство.
Це ж
Саня.
Зараз я Наталки відкрию,
М.
Стрім снайпер.
Саню відкрию.
Надя. Надя стрім снайпер.
Так тільки перелистувати Саня, Надя, Наталка.
Да-да. Буду сидіти собі втіхаря.
Всі стрім-снайпери.
По по очереді буде вбивати просто нас і на трансляцію
Всі
Якраз так, де
заходить.
стрім-снайпери просто.
Саня?
Зах заходить, знаєш,
Ага, тільки.
Да-да.
коли хтось зайшов і мовчить, це Надя. <chuckles>
Так затихли, а. Саня, вибачай. Ти спалився. Поняв?
Особливо зніс мене. Я по Максу стріляла.
Поняв?
В смислі, коли тільки що?
Я те... Да, з СЛРки.
Нічого собі.
Все вона знає.
Побачила, ти падаєш разом зі мною. <laughs> Скину знов.
А, оце ти ззаді. Це ти, це ти зараз стріляєш?
Ні-ні-ні, а там, там інший. Ні-ні-ні, це інший там.
Ага, я поняв.
Там з тобою ще один ті був, а мене в особливо зніс боку.
Бачу.
А, це ти, я поняв, ти в-
Це Наталка по-любому, по машині видно.
Да, з лісу, з лісу
Да-да-да, це Наталка була.
ти стріляла в дом, о, із дома, да, по мені?
стріляла. Ні-ні, з лісу, з лісу.
А, поняв, тоді ладно.
Тачки нема, блін, конечно, жалко. А ні, куда, куда?
Ага.
Поняв?
Блін, до мене хтось позаходив дивитися. Я подозріваю, що це ст- с- с- Надя. <chuckles>
Ні-ні-ні, ні, я чесно не дивлюсь. Можу, можу скрін там кинути ще щось. Я щас дивлюсь, як в особло граю. А як його ще раз звати? А, він по Натальці б'є.
А тебе теж вже вбили, да?
Мене? Мене Слава захуярив.
Як вас облузав?
А реально не попав?
Ой. Що сталося? Ой.
Ой, до Слави ти зайшов.
А.
Славік, пригнись.
<laughs> Пособла.
Ой, Славу вбили.
Невигодна позиція, звісно, була. Ні, та ти ще перший знаю, але я маю в цілому на увазі.
Ай-яй-яй. Також.
Подсасуй. Ну, Наталку підсосай. Ні, нащо ти Наталку спасаєш?
Наталку вали.
Ні.
Її вали, да.
А Васобла Наталку не встрогає.
Ні, він троє навпаки її.
Я бачу.
Він тільки що по ній працював.
Максончик, давай. Це ти на машині їздиш, на таксі?
Да.
Я поняв.
Ну то знаю тебе в особличу.
Бігає. Він її вицілює, але не стріляє.
Ну, він акуратненько
От так от.
О, почав стріляти по Наталці.
так акуратно. У нього каря.
Перший постріл.
Макса, ти живий ще?
Тихо, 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 тихо.
Які в нього скини заряджені?
Тихо.
Так, в смислі?
Як?
А як він не попав?
І обратно ні.
Він просто два рази тупо в неї.
Що він він.
О.
О.
Ди.
Ну він гарно попадав.
Щось таке.
Ну та,
Я, я
А.
та.
бачу, він за машиною там.
Він теж побачив, побачив, побачив.
Особливо ти що, на стрімі сидиш?
Він... Ти, ти замітив, що він якось ми балакали, і він різко подивився туди?
Угу, я тоже, тоже.
<laughs> А, ні, почекайте, у нас все одно затримка.
<laughs>
Він би не почув.
Яка? десять секунд. п'ять.
У мене теж дуже коротко.
У мене коротко затримка.
Ну, не знаю.
Ну він дуже, коли ми почали балакати, особливо це я, я акцентував внимание, що дерево, оця вся фігня.
А ну мовчи всі.
А ти, сука, я, я, я уверен, що зараз сидить рже і грає, блядь.
<laughs> Такий, щас дивимося, а в нього прицел скаче, знаєш, сміється він.
<laughs>
Я вона задимів.
Чш.
Читер, димовий читер.
Ай, чуть-чуть.
Ой.
Макс, там буквально десять хп.
Блін.
Вмерти ждать. Хоч шелуху даїм.
Так, то мені можуть прийти в спину, да? Мене Вона тут дуже наказати.
Та й зачем це долучається до
Ай-яй-яй.
Немає, тут в зоні ще й сижу.
Поняв?
Хто шаре, той шаре.
Ау. Ау.
Мені
Ай.
А я не можу.
Твой мститель, конечно.
Слава, нет!
Блін, я йому просто одне хп оставив. Одне хп.
Це буває, да.
Зараз його заберуть.
Надя, ти ще жива? Я з такої хорошої цієї впав, ну нічого, я тут. А от я полечу туди, куди ти полетиш, я вже з тобою лечу.
Бачу. Поняв. Поняв, буде весело.
Я шучу.
Просто чую, мене зараз парашути зіб'ють.
Думаєш так? Хер з ним.
Тебе тільки що вбили?
Да, да.
Да. Я їй кажу, що хер з ним. Типа, вбили, то вбили. Вони не так поняли, блядь, мене.
Блін. Наталка завалила.
Ех. А ти була в сусіднім домі там, да? Ні.
Ні, я була на горі. Я підбігла якраз.
А, а хто прилітав в сусідній дом, ото де мене вбили напроти мене? Ще був.
М-м, не знаю.
Ех.
М,
Може вона?
Позиція.
Будем фігачити морду.
Фігня, мені не сподобалось, я грав.
А.
М-м.
Наталка, вибачай.
Ти зніс Наталку.
Та не, і, ну, типу, не випадає мені на коряк, ні М двадцять чотири хоча б.
Не коряк?
Ще СКС випала.
Бля.
Нахера ж мені твоя СКС? Ой, по мені вже стріляють, найс вже. Зашибись.
Діка відчуваю, що її знесуть зараз.
Щас мене висидять. Понятно звідки. Понятно де. Ні, К два, в принципі, воно, воно прикольне, але воно не
Йо!
<laughs> Hello.
Ха. Я так і думав, що я, я побачив тебе.
Ах ти! Це ти?
Ні-ні, це я в Макса був.
А.
Чекати. Arc Raiders.
Тихенько.
Дружка ще грає.
Дай, будь ласка, хочу сама пограти.
Красотка.
Ай.
Зараза.
Я бачу, як ти цей, да, ти чуть-чуть не хватило. Він тебе цілив постійно.
Я розумію, що він цілив, я бачила, де він. Як мене вже бачить.
Йо-моє, як я давно від першого не грав.
Скажи.
Це просто жесть.
Я сам.
Клаш.
Короче, ладно. Я случайно. Сам себе збив гранатою.
<laughs>
Короче, я хотів кинути димовуху, кинув, блін, осколку.
Та йопа-йо!
Ну, понятно, як завжди.
Чи зі мною має хтось падати?
<sighs>
Я поняв, поняв.
Не, я, наверно, ще в. Це щось не, не кастомний нас.
Іди в сраку! Іди в сраку! Скотина ти!
Я ж те не відпущу.
Не їдь!
<laughs>
Не їдь до мене!
Ти, мо...
Пожалуйста!
Ти можеш іспользувати цей.
Ні! Ні!
Ладно, я уїду.
Що, поїду? Я здохла!
А, ти розбилась?
Я, я себе переїхала транспортом.
<laughs>
Це все із-за тебе.
Блін, а мені не засчитало кіл.
Я взагалі купешку хотіла брати. Звісно, тобі не зарахую. Я сама себе.
А я дивлюсь, знакомий цей скін.
Угу, знакомий. А я теж тебе сразу поняла, що це ти. І почала в тебе гранатки кидати.
Блін, а як він без колес їздить, мені хтось скаже?
Хіба він без колес?
Да.
Контент.
Ага, бачу.
Короче, я виходжу.
Басобла.
Вже с-
Він тебе швидко знесе.
Ну, я, я
Хай
Він ж так
ж кажу, я лично,
попробую.
розкрита. Підійти до камня може.
я лично решив, що, що поки я не скіловий игрок, нема сенсу е, грати в цій херні.
Це зона якраз.
Мені треба карнавальчик забрати.
Тихенько, тихенько.
Капець, що три минути остало? А, блядь. Ще тринадцять минут треба пограти.
<laughs> Мілфи вони такі.
Не дає забрати просто.
Ігор пише.
Дев'ята, десята. Паня, я тебе приглашаю.
Бачу, бачу.
Все. Забрав.
Тебе особа дуже бачить вже.
Я бачу, бачу.
Поміняй позицію, напевно.
Професіонали. Coming soon.
Зараз.
Каже.
Бачу.
Ти Васоблон, це Наталка або аніме ось цей.
Зараз.
Давай, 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 на тебе.
Що там? Скільки осталось живих?
Це Наталка.
До побачення.
<laughs>
Наталка, вибачай. Дякую, що лут привезла.
А ну, щас я гляну на неї.
Я мей.
Це було хороше.
Я можу щось купити.
А я знаю, що вона на другій сідушці сидить, я просто в другу сторону пішов. Ага, бачу. А тут ще?
Купити.
Ага, Васобла, поняв.
Є?
Він хоче так от.
Хуйта.
Ти, Васобла і ще хтось.
Давай.
Так, а що воно ще тут?
Ай, забрав його.
П'ять тисяч.
Блін, Васоблу забрав, а мене другий забрав, тип.
Красав.
А мене злий мститель забрав.
Красавчик. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть.
<laughs> Топ два, топ два.
Окей.
Славік.
Що?
Я думав, ти може просто за ПК щось там.
Каже, Наталка каже, що передай Славіку, що його мувменти це що-то з чим-то.
Ні, я хочу дещо зробити.
Окей, роби.